З вами Оля Босова, волонтерка фонду UNITERS. Сьогодні я розповім вам, що зробив фонд UNITERS у червні 2025 року. Якщо коротко, багато, якщо чесно, дуже багато. Але по черзі. 1 червня – День дитини. У Варшаві відбулося масштабне святкування для дітей-біженців з України з майстер-класами, музикою, танцями, іграми і частуванням. Це стало можливим завдяки співпраці з нашими чудовими партнерами, такими як Фундація розвою регіонів, Odwaga Nie Zna Granic, Fort Wawrzyszów, Polikultura, Wspólny Stół, Awangarda, 161 Firm, Fundacja Aidua та Територіум Kobiet. А тим часом тисячі дітей, які живуть уздовж лінії фронту України, отримали подарунки від UNITERS. Усе завдяки ініціативі дизайнерки Зофії Хилак, яка передала частину свого прибутку з продажів на їх закупівлю. Передачу організували наші партнери військові підрозділів цивільно-військового співробітництва. За місяць фонд зібрав і передав понад 3,5 тонни допомоги. Серед неї ліки, продукти, засоби гігієни, маскувальні сітки, комп'ютерна техніка. Допомога дійшла до 5 українських організацій і десятків підрозділів ЗСУ. UNITERS провів низку воркшопів, кулінарні й психологічні заняття, навчання для міжнародних гостей з Австрії, Іспанії, Португалії та Італії. Вчили їх плести сітки і збирати аптечки для військових. Компанія «Ліреко» передала матеріальну допомогу на суму понад 31 тисячу злотих. Доєдналися й давні партнери – Банк Żywności, Żabka, Biedronka, Greek Trade та Procter & Gamble. У Варшаві понад 5470 людей звернулися до пункту допомоги. З них понад 1300 – діти. UNITERS видав понад 5 тонн хліба та надав допомоги на понад 55 тисяч злотих. Будьте з нами, донатьте, приходьте волонтерити, поширюйте. UNITERS – це тил, який не здається. До зустрічі в липневому випуску.